Чи знали ви, що існує цитрус, який їдять прямо зі шкіркою, і він неймовірно корисний для вашого травлення? Зустрічайте кумкват. Цей маленький помаранчевий плід родом з Китаю – справжній суперфуд. Його унікальність у тому, що солодку шкірку їдять разом із кислою м'якоттю, отримуючи вибуховий смак та масу вітамінів. Кумкват – джерело клітковини та антиоксидантів, що значно покращують травлення, зміцнюють імунітет і допомагають очищати організм. Його можна їсти свіжим, додавати до салатів, десертів, робити конфітюри чи використовувати як оригінальний інгредієнт для соусів. Традиційна китайська медицина цінує його за властивості покращувати апетит та сприяти загальному оздоровленню. Спробуйте кумкват самі. Підпишіться, щоб відкривати нові секрети світової кухні, та напишіть у коментарях, чи куштували ви цей дивоплід. Більше секретів природного здоров'я у моєму Telegram, лінк в описі.